Людська сутність облаштована так, що в нас завжди є плани, амбіції, мрії. Але почалась війна, і з початку війни бібліотеки закрились. Ми перші дні були дуже налякані, нажахані, розгублені. Перший день, другий день, третій день, ну десь, напевно, перший тиждень ми прийшли до бібліотеки, адміністрація, склали документи, склали цінні речі. Ми не знали, як себе поводити. Але ми є тилова область. І ми побачили на перших 10 днях, що до нас почало багато приїжджати дітей, внутрішньо переселених осіб, які втікалися дійсно від вибухів, від окупації, від жорстокості. І вони приїхали до нашого міста. В перші 2 тижні наша область прийняла дуже багато внутрішньо переселених осіб, дітей з Бучі, Ірпеня, Харкова, Києва, Гостомеля, Сум, Чернігова. Їх дуже багато було, їх тисячі. А наше розташування – центр міста. І ми, виходячи, адміністрація, на роботу, побачили, що ці люди, які нажахані, які психологічно збентежені, в гніву, в тривозі, в заціпенінні, діти дуже налякані були. Вони просто тут ходили містом, вони якісь такі були, як немов приречені. А до нас почали звертатися: «А ви відкриті?» Хоча ми не мали десь такої вказівки там відкриватися, працювати, бо ми не знали, як ми маємо поводитися, всі були якісь такі розгублені. Але ми на свій страх і ризик відкрили двері і кажемо: «Заходьте». І ми почали працювати на видачу літератури. Ми почали видавати цим діткам книги, а потім до нас почали звертатися волонтери, до нас почали звертатися громадські організації, тому що бібліотеки, наші зали безкоштовні, наш простір красивий, гарний, теплий, комфортний, затишний, став дуже потрібний. До нас почали приходити батьки, діти, і ми почали організовувати їхній час. Волонтери з ними працювали. У нас настільки були заповнені зали майстер-класами, зустрічами з письменниками. Ми намагалися всю дитячу увагу зосередити тут в бібліотеці і відволікти в думках, в поглядах, в якихось помислах їх зайняти. Ми почали працювати з фахівцями, волонтерами і психологами, організовувати майстер-класи з глинотерапії, з бісероплетіння. Ми почали запрошувати акторів нашого франківського драмтеатру, наприклад, Євген Холодняк, це було систематично, він приходив сюди з дітьми. Діти танцювали, діти співали, діти рухалися, діти проводили свій час активно. Спілкування батьки, діти, книга. От воно саме це показало, що бібліотека і книга знов стали в пріоритеті. Книга, саме читання, це такий Психологічний захист дітей, відволікти, розрадити, втішити. І тому в бібліотеці завирувало, воно і так вирувало, тому що ми працювали суто своїми дітьми, нашими франківськими, а тут дуже різних багато дітей з різними вподобаннями, і ми намагалися їх тут зорганізувати, ми намагалися тут з ними працювати. Дуже цікаво було, дуже багато було саме допомоги на волонтерських засадах наших художників, майстрів, акторів, які звертались сюди до нас і допомагали нам з дітьми фахово проводити різні майстер-класи. Дуже цікаві були майстер-класи з глинотерапії. От глина – це такий продукт, її можна м'яти, щипати, і вона заспокоює, психологічно знімає стрес, напругу. Діти-мовчуни навіть починають спілкуватися. Діти, які десь були налякані, замкнуті, вони в такому просторі і в такому спілкуванні, і саме коли вони щось роблять, виробляють, вони розговорюються. Цікаві майстер-класи танцювальні, рухливі, руханки, співанки для дітей. От з актором, він це професійно теж робив. Діти забувались. Діти забувались, що вони щось там пережили страшне, можливо, і тяжкі втрати. Вони співали, вони рухались, вони танцювали, вони під музику знімали оцю напругу. Це було дуже цікаво і дуже гарно. Ми намагалися цим дітям на різноманітних заходах познайомити з нашими прикарпатськими письменниками, з їхніми книгами, розказати про наше чудове місто, про наші народні промисли, про наш красивий прикарпатський край. В бібліотеці діє такий цікавий проект «Діти України». Це міжнародний проект. В світі діє вже 25 років для дітей, які постраждали від війни. І в нас є сформовані групи таких маленьких дітей від 3 до 6 років. Є цикл занять. Ці дітки постійно приходять 3 рази в тиждень, по 2 години. Наші працівники з цими дітьми за спеціальною програмою, розробленою засновниками проекту, ми займаємося з цими дітьми. Хочу сказати, що в нашій бібліотеці є наш ляльковий театр, де ми маємо в репертуарі більше 25 лялькових вистав. Вже сценарії розроблені, вивчені. І ми маленьких дітей, от які приходять до нас молодшого шкільного віку, знайомимо із правилами поведінки на вулиці, як берегти природу, і правила поведінки з книгою, новинки літератури. І ми намагаємося на кожному заході до певної теми відповідно ляльковою виставою це підкреслити. 5-8 хвилин така лялькова вистава завжди дітей зацікавлює, підкреслює відповідну тему заходу. Тому я хочу пояснити, що бібліотека – це не тільки сховище книг, просто сховище. Бібліотека – це живий організм, який живе, діє, працює, творить, малює, співає, танцює. А водночас саме наша основна робота, звичайно, це формування фондів. Формування фондів, формування світогляду дитини, формування основне любові до книги і до читання.
Це з маличку, з перших кроків, коли дитина приходить до бібліотеки. А я хочу сказати, що ми не з першокласниками починаємо працювати, ми починаємо працювати з дітьми садкового віку, щоб вони звикали до бібліотеки, щоб вони приходили сюди, щоб їм тут було комфортно, щоб для них є книжечки. Хай там ще немає великого тексту, але там є малюнки. Вони знають, як з книжкою поводитися, вони звикають до книжки. Ми намагаємося прищепити їм ту любов до книги, до книги і до читання. Це саме основне.